Центр рекрутингу Української армії розпочав свою роботу в Івано-Франківську. Тут українці зможуть ознайомитися із діяльністю бригад і окремих частин та обрати місце служби для себе. Детальніше наші журналісти розкажуть.
Рекрут-центр Української армії в Івано-Франківську є першим на Прикарпатті, а в Україні він двадцять четвертий.
ЦНАП Івано-Франківська завжди входить в трійку найкращих ЦНАПів України по всіх опитуваннях. Тому ми вирішили, що саме тут має бути рекрутинговий центр.
Раніше в Івано-Франківському ЦНАПі уже працювали рекрутингові центри гвардії наступу та третьої окремої штурмової бригади.
Відкриття такого рекрутингового центру, воно повинно вирішити дві найважливіші задачі. Перше – це те, що залучити до служби у війську справді мотивованих людей. І друга важлива задача – це те, щоб здібності військовослужбовців чи кандидата на військову службу використати максимально ефективно.
На зустріч з івано-франківцями прийшли представники різних військ. Зокрема, тут були військовослужбовці прикордонних та й військово-морських сил.
Це про що цей центр? Це про сервіс, це про інформаційні консультаційні послуги для людей. Це навіть робиться не для держави, там, скажімо, а це для людини. Тому що кожен може, і кожна, до речі, як чоловік, так і жінка, прийти сюди, поспілкуватися, задати питання про армію.
Представники центру кажуть, це місце для тих, хто хоче знайти себе у війську, але досі вагався.
Важливий момент, тут не роздають повісток. Т Ц К тут не працює. Це цивільне середовище, де працюють цивільні люди для інших цивільних людей. У Т Ц К свої важливі задачі. Тим не менше, тут це про сервіс, про консультації. Можна прийти три рази, можна позвонити п'ять разів.
У новоствореній структурі звертатимуть увагу на навички та вміння охочих служити.
У процесі спілкування, коли рекрут визначає, що людина має на меті обрати, зокрема, умовно сто другу бригаду, ми одразу ж з такою людиною нас сконтактовують, і в процесі відбору ми ставимо в першу чергу якісний показник. Фахівці потрібні по різному напрямку, і ми, коли робимо відбір, власне, за рекомендацією рекрутингового центру, ми приймаємо до уваги, ем, власне, саму людину, її освіту, її фах, її здобутки і її цивільне життя.
Рекрутинговий центр працюватиме з понеділка по п'ятницю. Контакти та номери телефонів для консультації можна буде знайти на офіційному сайті установи.